Ми продовжуємо проект передвиборної агітації на каналі Київ. Програму політичної партії "Українська національна асамблея" зараз презентуватимуть її представники, голова політради Ігор Мазур та Олег Березюк. Панове, я вас вітаю. Отже, мета, з якою партія "Українська національна асамблея" йде до парламенту.
Українська національна асамблея вже 20 років стоїть на сторожі українських цінностей. Ще з 89-го року організацію очолював Юрій Шухевич, який син головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. 39 років відбув за свого батька в таборах. Ясно, що з таким прапором ми йдемо як така бойова дружина захищати все українське, що є українську мову, українську історію, територію, тому що ми бачимо кілька років назад Харківські угоди, міністр Табачник, який переписував історію України. Ну, останнє – це мова, це те, що нас від дідів, прадідів, колискові материнські, те, що нас відрізняє. Господь Бог нам її дав, цю мову, тому що Він любить різноманіття, щоб ми були різними, але всі були по дорозі до нього. Тому два десятки чоловіків, і серед них у нас навіть є дві жінки, які також бойові. Це кандидат технічних наук Ольга, пані Ольга Косарна, також Наталка Чангулі, журналістка, яка була в гарячих точках. Я думаю, що вони також зможуть будь-якому чоловікові, якщо їх можна так назвати, які там вважають, що мають право плювати на українські цінності, поставити їх на місце.
Окрім цього, за що ще вас повинні полюбити виборці?
Якщо ти хочеш знати про те, що людина буде робити в майбутньому, треба подивитися, що вона робила в минулому. Україна починається з кожного з нас. Тобто не треба казати, що держава погана, ми там вибираємо недостойних людей. Справді, кожен українець, громадянин України, він є частинкою України. І тому ті люди, які при владі, це, скажімо, ті люди, які насправді є результатом волевиявлення громадян України. На жаль, у нас є така залежність перед ну, в поганому розумінні перед телевізором, перед наглядною агітацією, деколи ці фантики, цю, скажімо, яскраву шелуху люди сприймають за реальних людей. А насправді там стоять меркантильні інтереси, живіт, а не те, щоб переживати за державу, за майбутнє наших дітей.
Зрозуміло, пане Олеже, який професійний досвід ви зможете використати у Верховній Раді?
Ну, ви знаєте, я професійний адвокат, і моя професія – захищати людей. Якщо УНА буде в парламенті, ми будемо робити це на більш високому рівні. Це перше. Друге, там стояло питання, чому виборці мають голосувати за нас. Дуже просто, тому що наші слова не розходяться з ділом. Щодо професійного досвіду, я вже говорив про те, що маємо напрацювання і в галузі законотворчості, маємо реальні конкретні результати по захисту прав громадян, маємо проект Конституції, маємо свої напрацювання щодо Кримінально-процесуального кодексу. До речі, той Кримінально-процесуальний кодекс, який прийняли недавно, він діяти не буде, і дуже скоро все суспільство побачить, що ті реформатори в лапках, вони докерувалися до того, що і правова, і судова система буде паралізована.
Щодо досвіду конкретизувати можете?
Щодо особистого досвіду?
Ні, особистого вашої партії.
Ну, ми об'єднали зусилля Української національної асамблеї і Українського юридичного товариства. В Українському юридичному товаристві є люди, які мають досвід роботи в правоохоронних органах, це вчені, відомі в Україні вчені. Можу назвати Миколу Мельника, Миколу Хавронюка. Це люди, які мають великий досвід в сфері боротьби з корупцією, організованою злочинністю, автори Кримінального кодексу. Микола Сірий – один із провідних фахівців, який є одним із кращих фахівців в галузі кримінального процесу. Тому у нас є з ким працювати, у нас є що запропонувати людям. І коли ми будемо в парламенті, ми всі ці ініціативи будемо реалізовувати.
Перші кроки у новообраному парламенті, якими ви їх бачите?
Ну, в першу чергу, знаєте, я хочу сказати, що коли будують будинок, то починають будувати з фундаменту. Якщо міцний фундамент, то довго буде стояти будинок. Коли будують державу, потрібно починати будувати державу із Конституції, визначити принципи формування державної влади, взаємодію. І я хочу сказати, що у нас вже є проект Конституції, який ми внесемо в парламент. Там чітко виписані повноваження законодавчого органу, виконавчої влади, там є принципи реформування судової гілки влади, ну все це у нас є. У нас є свої напрацювання в галузі кримінально-процесуального законодавства. Одним словом, цілий ряд законопроєктів, про які зараз тільки говорять, у нас вони вже є напрацьовані. Єдине, що нам не вистачає, це немає суб'єкта законодавчої ініціативи, через якого ми могли б внести це на розгляд парламенту. Якщо у нас буде хоч один депутат, ми це зробимо. Чим більше депутатів у нас буде, тим ефективніше ми будемо працювати. Ну і, зокрема, що стосується киян, у нас давно вже є проект закону про Київ. І я думаю, що найближчим часом ми презентуємо його широкій громадськості, хоча Ну, поки в нас не буде представництва свого в парламенті, ми реалізувати свої законодавчі ініціативи не зможемо.
Чим ваші ініціативи відрізняються від того існуючої законодавчої бази, яка є зараз?
Відрізняється тим, що те, що сьогодні відбувається, це узурпація влади, влада зосереджена в одних руках, відсутній контроль і з боку народу, і з боку парламенту. І в результаті виходить так, що закони не працюють, суди приймають незаконні, неправосудні рішення, несправедливі, і зробити з цим нічого не можна. Ми пропонуємо створити систему стримування противаг, те, про що говорять там в Америці, в Швейцарії, і забезпечити контроль з боку народу за діями влади, як законодавчої, так і виконавчої. Тому що і практика, і теорія нам каже про те, що узурпувати владу може не тільки одна особа, а й колективний орган. Від цього треба застрахуватися. Для того, щоб застрахуватися від таких речей, потрібно мати незалежну судову гілку влади. Поки цього не буде, не буде ні адвокатури, ні правосуддя, і захищати права людей буде надзвичайно важко. Я говорю це з усією відповідальністю. На сьогоднішній день є закон, де юре є суд, але добитися ефективного захисту правосуддя, ну, майже неможливо. Ну, на сьогоднішній день я скажу так, адвокатів позбавили права на професію, але адвокати не будуть мати цього права на професію до того часу, поки не буде незалежного суду. Ну, знову ж таки, це проблема не тільки адвокатів, а й всього суспільства, тому що забезпечити права людей без незалежного і справедливого суду неможливо.
Пане Ігоре, найбільш актуальний законопроект, на ваш погляд, який? Або закон, який потрібно змінити?
Так як я вже більше 20 років займаюся патріотичним вихованням молоді, я бачу головну проблему сьогоднішнього дня, що наша молодь не бачить майбутнього в українській державі. Є тільки справжні патріоти, вони ще кажуть, хочемо жити на цій землі, хочемо робити все для того, щоб ця держава гордо стояла між інших. А 90% молоді дивляться, як би виїхати в Європу, в Штати, працювати і там залишитись. Якесь відношення держави таке негативне до своїх громадян, тому що ті, хто при владі, що помаранчеві, що білосині, як правило, завжди дивляться, як би використати владу в своїх руках для того, щоб збагатитись. Тому патріотичне виховання молоді, повернути як в школі, так і в вузах ті самі навіть військові збори, щоб люди відчувши, чоловік відчувши в руках зброю, він стає чоловіком. У УНА-УНСО ми зі зброєю в руках були в різних гарячих точках, нагороджені орденами інших держав. І ми вважаємо, що за українську державу треба боротися.
Зрозуміло, пане Ігоре. На жаль, наш час вичерпаний. Панове, дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, що Ігор Мазур та Олег Березюк представляли сьогодні передвиборну програму політичної партії «Українська національна асамблея». Зустрінемося.